Приїхавши в невеличке місто, де дружина з дітьми вже була тут, я почав аналізувати взагалі гастрономію, кав'ярні, особливо кав'ярні, так як ми в Україні мали практику по відкриттю кав'ярень, по веденню кав'ярень, також кава, обсмажка кави, і ми маємо, звичайно, свої унікальні позиції. Якби не ці унікальні позиції, чесно кажучи, я на сьогодні би вже давно би не займався би кавою, тому що ця унікальність лавандової кави – це є локомотив взагалі нашого проєкту. Попивши в усіх кав'ярнях міста Плоцька каву, я зрозумів, що кава відсутня, як кава свіжо обсмажена, арабіка, кислотність, компетентність працівників на мінімальному рівні, правда, без критики, но комерція італійської кави, вона домінує. І я задав собі питання, а чи потрібно воно і чи буде воно мати актуальність на споживача, тому що зазвичай споживач диктує те, чого хоче і те, чого вимагає. Кави немає, значить аудиторія не потребує такої кави. Але все ж таки чимось потрібно займатися і потрібно щось робити. Сказати, що для нас це був страх? Ні. Сказати, що для нас це був ризик? Теж ні. Швидше всього, це був експеримент. Тому, відверто кажучи, назва «Ławka do kawy», взагалі концептуальність, яку ми реалізували в Польщі, вона була сформована в Україні. Тому що в Україні ми називались кав'ярня «Декупаж кафе», а сервіс доставки кави – це як абревіатура DCG Кава, Coffee. І це була доставка кави і співпраця з різними кав'ярнями. І ми вже були на межі якогось ребрендингу в Україні. Тому логотип, повністю вся концептуальність була вже і написана, і графічна, і сформована в голові. І плюс ми вже писали бізнес-план на отримання фінансів або там задіяння інвестора для того, щоб реалізувати її в Україні. А так як ситуація сталася з війною, переїхавши до Польщі, ми вирішили, що чому би не спробувати цю ідею в Польщі. Перший експеримент — це був маленький локал на 9, ні, обманюю, на 8 квадратів. Це був to go, кава на винос. І експеримент в чому? В тому, щоб зрозуміти, чи потрібна їм така кава. І я скажу, що це був прорив з першого дня. І це був дуже, дуже прибутковий і дуже рентабельний проєкт на от такі квадратні метри мінімальні. Хоч і стояло питання в тому, що поляки не дуже полюбляють ходити з чашкою. У них нема культури пиття кави на винос, каву з собою. Іти, і бабця говорить, що навіщо мені йти, ще в руках тримати щось, і додатково мені потрібно пити. Тому тут треба було формувати такий маркетинг-контент на стиль кави, кубка. Ми зробили там свої власні брендовані кубки для того, щоб вони стильно виглядали. Хотіли зробити якісь сторіс, запостити в Instagram, що я там була і саме ту лавандову каву, тому що лавандова кава зробила прорив як і в Україні, так і в Польщі. Тому я хочу сказати, що ті, хто говорять, що працювало у вас там в Україні, не потрібно його натягувати на інші країни. Потрібно, але все ж таки потрібно змінювати кут погляду і адаптувати його під аудиторію. Тому це не є щось нове, а найголовніше, як я вже говорив, потрібно вірити в ваш проєкт і реалізовувати його не тільки в голові, а й фізично. Великий плюс дало те, що я працівник і реалізатор. Я як підприємець створив собі вакансію і сам собі плачу оплату. Це результативно в тому випадку, що коли ти працюєш в внутрішньому процесі і комунікуєш з людьми, і знаєш проєкт від А до Я, то ти це емоційніше, імпульсивніше передаєш своїм гостям, своїм клієнтам. Тому що я завжди розділяю два бізнеси: кав'ярня і продаж кави. Продаж кави на площадці кав'ярні і продаж кави в інтернеті на B2C або B2B. На цей експеримент малої кав'ярні ми скористалися польським грантом для того, щоб отримати, у них є така програма дофінансування. Підігнали цінову політику, оплати і конкретно те, в чому ми потребуємо Потребуємо в обладнаннях, в інструментах. І я скажу відверто, що ми отримали той грант без всяких питань на рік. Ми рік пропрацювали в тій маленькій кав'ярні. Ми зрозуміли, що в цьому є сенс і потрібно щось масштабувати. Також у нас обок нашої кав'ярні з'явився більший локал в 38 квадратів, і ми довго не думаючи, ми зрозуміли, що потрібно розширятися. Була потреба в тому, що люди хочуть присісти, люди хочуть випити, і люди вже самі почали задавати питання, коли вже буде повноцінна кав'ярня із повноцінними десертами до кави. Звичайно, ми планували, як і в Україні, запустити своє власне виробництво макаронів, але з квадратами і з дозволами Санпіда нас обмежили в цьому, але я скажу, що на сьогодні кав'ярня на Google мапі є одна із топ найлепших кав'ярень, найлепших кав. І це не мої слова, це гості приходять і говорять, у вас найлепша кава в місті. Я думаю, що це є показник того, показник нашої праці, нашої ідейності, нашої креативності. Звичайно, що це є мікробізнес. Він не є дуже ризиковий, але він потребує дуже багато часу, він дуже багато потребує саме вас, ідейності. І коли ти весь час, весь період живеш проектом, а потім за коротку секунду хочеш подумати, скільки ти коштуєш, чи воно вартує того всього. Звичайно, не вартує, тому що тут багато емоцій. Багато емоцій. Локал, звичайно, що ми додали сегмент вина, такого локального теж виробника польського, крафтового, але я скажу, що ми стикнулися з тим, що у нас теж не дуже в Україні розвинена культура пиття вина, але розвинена більше однозначно з приводу натуральності. У нас немає солодких вин, у нас тільки сухі і напівсухі. На польській це витравні, полувитравні, і нам прям приходиться людям дуже довго пояснювати, чому такий асортимент. Але ми теж словом кавінярнія обіграли і каву, і вино, і до вина, і до кави. У нас як до еспресо подається шматочок пармезану до еспресо, Так, у нас подається шматок пармезану і до вина. І оце сервірування, і оцей вау-ефект, кавалик пармезана, ковток еспресо або ковток вина червоного витравного. Це вони такого ніколи не бачили, і для них це є таким комплементарним сервіруванням і подачею. Також відвідавши там нашу кав'ярню, бо на етапі старту, скажу відверто, що дуже-дуже нам допомогла українська аудиторія, яка пішла як гості для того, щоб підтримати, познайомитися, більше комунікацій. І на цих етапах, скажімо, споживач український нас дуже підтягнув в фінансовому плані. Але на сьогодні у нас, ну, відсотків 80 це є польська аудиторія. Але чималий відсоток українців, які хочуть таке ж саме відкрити. Тому ми на етапі формування франшизи, підписання умови для такої лайт, скажімо, неглибокої франшизи, не дуже документальної, але найпершу чергу дуже теплої по людям. Тому що якщо самі люди не матимуть інтерес, не матимуть бажання, не матимуть оцеї енергії для того, щоб його реалізовувати, то немає сенсу відкривати такі мікрокав'ярні. Не блокуйте себе, не зупиняйте себе якимись страхами. Потрібно гарно подумати, небагато, небагато думати, а більше діяти. І все завжди акумульовується, все завжди повертається і дає свої результати. Це факт. Думаєш, плануєш, маєш стратегію, дієш.